Всіх вітаю, всім доброго дня! І сьогодні ми з вами розбираємо останню новинку Рестор. Останню мінеральну класну новинку, яка має безліч корисних властивостей, яка дуже зручна в прийомі. Тому сьогодні слухайте уважно, буде багато цікавої інформації по вітамінам, по мінералам. І я думаю, що ви вийдете, знаєте, такі наповнені. Ну, я сподіваюся, як завжди, такі наповнені після нашого суботнього цього разу ефіру. Знаєте, так, прям неділя, такий марафон новинок. Сподіваюсь, що ви вже спробували багато новинок. Не знаю, пробували ви цю новинку чи ні. Я вчора буквально спробувала. Ну, з першого разу ми знаємо з вами, що наші мінерали, наші вітаміни не діють. Це не якась така чарівна таблеточка, <laughs> можна сказати. Це пролонгована шикарна дія. Ось, тому, звичайно, ми набираємось трошечки терпіння, все виконуємо те, що я говорю, і отримуємо грандіозний результат. Ось така, ось такий план дій. Тим паче, що світові якісь події, ну, всі ми читаємо все одно новини, і так чи інакше це діє на нас, на наш внутрішній стан, десь у нас виникає пригнічення, десь ми отримуємо трошечки рост кортизолу, десь ми отримуємо не трошечки рост кортизолу. І отак от воно все йде. Тому <clears throat> підтримка себе якраз мінеральними комплексами – це дуже така вдала ідея. Ось, сьогодні в нас Рестор, і давайте починати. Почнемо, звичайно, зі складу. На першому місці в нас тут кальцій, двісті шістдесят вісім міліграмів кальцію – це просто грандіозний елемент, який потрібен багатьом нашим системам, не тільки кісткам, не тільки зубам. От кальцій, як от у вас, наприклад, асоціюється кальцій? У більшості людей, з ким я розмовляю по своїм консультаціям, коли там ще аналізи розбираємо, вони асоціюють кальцій з тим, що ой, там пломби випадають, ой, щось по кісткам не дуже. Насправді кальцій потрібен і для роботи серцево-судинної, нервової системи, і стан волосся, і стан нігтів, і остеохондроз. Тобто багато-багато елементів, де нам з вами потрібен кальцій. І, наприклад, такі от судоми бувають, буває там око трошки сіпає. Це не тільки магній, це магній в першу чергу, але також це і кальцій. Тому кальцій, звичайно, є елемент, який обов'язково повинен бути в нашій крові. І дуже часто ми бачимо таку ситуацію, що в крові недостатньо кальцію, це вже така катастрофа. В принципі, організму це дуже невигідно, щоб не було достатньо кальція, особливо для серця, для серцево-судинної системи. І організм, як правило, достає кальцій з кісток. Ось, тобто це вже така прям дуже тривожний сигнальчик. Буває, що багато кальція в крові, теж таку ситуацію часто бачу.
І тут не спокушайтесь, тому що це не буде казати про те, що у вас все добре з кістками. Це буде казати про абсолютно протилежну історію, ситуацію. Тобто порушений цей обмін. І треба, звичайно, з цим працювати. Треба достатню кількість вітаміну Д обов'язково, достатню кількість магнія, і збалансувати харчування, і навіть інколи треба і додавати кальцій, любі мої. Тут у нас невеличка доза, двісті шістдесят вісім міліграмчиків, це те, що точно нам з вами не буде заважати. Також у нас тут з вами є зразу друзі кальція, магній, сто тридцять чотири міліграми. Ну, я про магній вам багато розказувала, я знаю, що ви вже всі приймаєте магній, всі українці мають приймати магній, тому що, знову ж таки, наші новини, наш сучасний стан, він призводить до того, що магній дуже швидко йде з організму, на стрес в нас магній дуже швидко реагує, і його запас стає все менше, менше і менше. Ось, тобто тут для того, щоб класно засвоївся кальцій, для того, щоб трошечки в нас підтримати нашу нервову систему, також є магній. Це дуже-дуже важливо в цьому контексті. Ось, що ще важливо? А, важливо, що тут не така велика доза магнія, яка нам потрібна. Тобто, якщо ви хочете додатково кальцій, магній, цинк, приймайте, нічого страшного не буде. Тут все буде ок. <clears throat> Далі, що в нас ще тут йде? Цинк десять міліграмчиків. Ну, десять міліграмчиків класна доза, така легенька, м'якенька, маленька. Ми з вами знаємо, що коли є, наприклад, вірусні якісь захворювання, то нам цинк можна і двадцять п'ять, і тридцять, і п'ятдесят міліграмів. десять міліграмів – це така безпечна, класна доза, яка в той же час підтримує трошки імунітет, сприяє загоєнню ран, покращує стан волосся, покращує стан шкіри. У кого, наприклад, цяточки такі на нігтях, білі цяточки. Якщо у вас білі цяточки на нігтях, це може бути симптомом того, що є якраз недостатність цинку. Ось, також цинк дуже важливий для гормонального балансу, це баланс тестостерона, це баланс прогестерона, тому і чоловікам, і жінкам. Я сподіваюся, що всі знають, що тестостерон потрібен жінкам в, то, в тому, ну, не в тій же кількості, але також важливо, як і чоловікам, потрібно жінкам теж тестостерон мати. Я вже не кажу про прогестерон, який дуже часто падає після тридцяти п'яти років, тобто тут важливо підтримувати. І цинк один із елементів, який якраз підтримує наш з вами баланс. Далі в нас тут один міліграм марганця.
А для чого нам марганець? Як кофактор для засвоєння кальція того ж самого, як кофактор для того, щоб підтримати колаген для здоров'я шкіри, для суглобів і так далі. Тобто, ну, я не скажу, що це ключовий елемент, який потрібно прям всім на постійній основі приймати. Тут він більше в цьому мінеральному комплексі як для балансу, балансує інші елементи. В великих дозах в нас марганець токсичний, тому ну, тут доза дуже маленька, один міліграм, токсична, якась, якесь токсичне навантаження починається від десяти міліграмів. Я сподіваюся, що десять мірних ложечок ніхто не буде приймати і стільки марганця <laughs> не отримує в свій організм. Ось, тобто тут важливо розуміти. Далі, в нас іде залізо два і сім міліграма. Маленька доза така заліза, але залізо дуже важливий елемент для всього нашого організму, особливо в групі ризику по залізу, звичайно, жінки. Тобто в нас з вами є щомісячні жінки до менопаузи, тобто менструючі жінки. У нас з вами щомісяця є моменти, що ми втрачаємо кров, і тому, звичайно, в нас якраз залізо буде виступати тут елементом помічі. А чому маленька доза, зразу можу вам сказати? Тому що якщо тут дати і велику дозу кальцію, і велику дозу заліза, і велику дозу магнія, цинку, всі ці елементи, вони разом не засвоюються. В маленьких дозах, можна сказати, як от з пушки по вороб'ям, чому мінеральними комплексами неможливо закрити, наприклад, той же самий дефіцит заліза, тому що маленькі дози. І один одного елементи в такому контексті вони не будуть дуже перебивати. Якщо дати велику дозу заліза, то не засвоїться ні залізо, ні кальцій, ні магній. І це дуже-дуже важливо зараз нам з вами зрозуміти. Далі в нас з вами тут іде хром. А, так, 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 так. Хром в формі піколінат. шістдесят міліграмів, класна доза, мені подобається, що він тут в такій кількості. Хром – елемент, який класно допомагає побороти тягу до солодкого, нормалізує вуглеводний обмін, рівень цукру в крові, що ще? Покращує чутливість до інсуліну, у кого є інсулінорезистентність. Тобто класний такий елемент. Знову ж таки, хром в такій дозі нам абсолютно показаний. Ну, я буває так, що там двісті міліграмів, коли є дуже велика тяга до м- солодкого, чи є така прям інсулінорезистентність, що ми розуміємо, що там хрому є явно недостача. Далі, що в нас тут ще? Мідь. Мідь в маленькій дозі, знову ж таки, як кофактор до того ж самого цинку. Тому що, якщо ми будемо приймати цинк, особливо тут не про таку дозу, не про десять міліграмів, але якщо ми будемо приймати цинк в дозі, наприклад, п'ятдесят міліграмів, і при цьому не будемо приймати мідь, то запаси міді в нас спустошаться і, в принципі, все. І буде такий от дисбаланс. Тому в великих дозах, коли ми, ну, в дозах більше двадцяти п'яти міліграмчиків, завжди з цинками приймаємо. Так, що ще? Селен. Селен і вітамін Д. А ще два останні елементи. Селен, головне, це здоров'я нашої щитовидної залози, нашої трудяшки, нашого дирижера всього організму. І хто на мене підписаний, знає, що я проводжу курс гормональне здоров'я жінки, там дуже детально розказую про щитовидну залозу, там дуже детально розповідаю. У мене є він і в вільному доступі ефір про щитовидну залозу, тому подивіться. Буває ситуація, коли є латентний гіпотиреоз. Тобто по аналізам у вас ще й Т Т Г нормальний, може бути прям ідеальне Т Т Г, один і п'ять, там, один і два, а насправді у вас вже є вся симптоматика, і ви, ваша щитовидна залоза вже дуже-дуже страждає. І таку ситуацію я досить часто бачу, чесно вам скажу, досить прям часто бачу я, особливо у дівчат, які мають трошечки зайвої ваги, які мають набряклість, які мають дефіцит заліза, тому що на дефіциті заліза мозок просто не може правильно зреагувати, сконтактувати і зрозуміти, що щитовидна залоза, гіпофіз, він неправильно, можна сказати, функціонує, обманюється. Не розуміє, що на щитовидній залозі вже е, така катастрофа, що потрібно вже насправді давати підвищення гормону Т Т Г, тому що на периферії, на самій щитовидній залозі Т три, Т чотири в катастрофі вже, тобто немає вже гормонів щитовидної залози. Ось така ситуація теж є, і тут, звичайно, треба розбиратися, любі мої. І селен в цьому дуже вам буде допомагати. Як йод, так і селен буде в цьому дуже-дуже вам допомагати. Також селен в нас є важливим антиоксидантом, тобто проти старіння, проти вільних радикалів, проти раку, все це допомагає. І останній елемент – це в маленькій такій дозі, в нас вітамінчик Д. Я думаю, що тут холікальциферол, да, холікальциферол тут чудово, він засвоюється разом з магнієм, разом з кальцієм. Але не забуваємо, що він буде нормально функціонувати, коли ви будете приймати вітамінчик Д з жирною їжею, щоб він оптимально якраз через жовчний міхур, через всі наші системи всмоктався і зробив вам правильну реологію всього вашого організму. Ось так, мої любі. Тобто пройшлись по основним елементам нашого з вами комплексу. Коли наш з вами комплекс найкраще приймати? Через годинку після їжі. Одна мірна ложка через годинку після їжі. Класна історія, якщо ви будете приймати.
Ось, чому не зразу з їжею? Тому що, ну, краще, якщо той же кальцій, той же магній, він краще засвоюється все ж таки, коли трошечки вже у вас перетравлення ваше, вашої їжі відбулось. Я вже не кажу про залізо, я вже не кажу про е, той же самий хром, тобто от така ситуація є. А, в першій половині дня бажано все ж таки, після сніданку, наприклад. Чому? Тому що є елементи, які будуть вас трошечки підбадьорувати. Ну, наприклад, той же самий вітамін Д. Трошечки, але буде вас бадьорити. Ось така ситуація. А що ще із важливого? Діткам можна давати, нічого тут такого протизаконного для дітей немає. Розводити в водичці, гарно перемішати, перемішати, розвели, випили. А не бійтесь, що тут є і кальцій, цинк, і магній, залізо. Я вам вже пояснила, що тут маленькі дози. Тобто, ну, так, на таку, знаєте, загальна підтримка організму підійде. Якщо є дефіцити конкретні, то обов'язково, обов'язково ми з вами приймаємо те, що покриває дефіцити. Наприклад, треба покрити дефіцит заліза, значить беремо і приймаємо залізо. Дефіцит магнію, явний є дефіцит магнію, і судоми, і нервове напруження, і не можете спати, і плохо в туалет, погано в туалет ходити. Явний дефіцит магнію, то тоді магній теж, знову ж таки, можна. Тобто тут ми з вами розібралися. Що стосується вагітних і годуючих, теж немає тут елементів, які можуть пошкодити вагітним, які можуть пошкодити годуючим. Загальна непереносимість може бути, знову ж таки, як і на всі елементи. Тому обов'язково все одно ви радитесь зі своїми лікарями, показуєте їм комплекси і тоді отримаєте те, що вам потрібно. Я, що стосується мене, вважаю, що це буде корисно, тому що елементи, які тут є, вони будуть підтримувати організм як матері, так і дитинки. І я б сказала, що тут навіть більше треба дозу давати, отак от, і матері, і дитині. <laughs> От якраз тут потрібно трошки більше попрацювати. З якого віку дітям? З дванадцяти років вже сміливо можна давати. До дванадцяти, в принципі. Ну, у нас просто є широка лінійка. Якщо вам подобається, якщо ви не хочете, наприклад, давати таблетки, то можна і в такому контексті теж, в контексті порошочка давати. Тобто, ну, от зручність, зручність мені подобається цієї історії, особливо для тих, хто не любить таблетки. Я думаю, що основна <clears throat> ідея для тих людей, які якраз не хочуть приймати таблетовані форми. Так, якщо приймати барбарін, цей засіб не буде забагато хрому. Барбарін – це зовсім інше, це не хром же. Барбарін і хром – це зовсім інші речі. І ми їх разом поєднуємо. Ось так. Якщо є інсулінорезистентність, сміливо.
Додатково приймати кальцій, магній, колаген можна, додатково приймати вітамін С, додатково приймати окремо наші з вами хондроїтин з глюкозаміном, колаген, протеїн, чорний кмин, розторопшу. Можна. Все, все, все можна. Тобто з усім поєднується, можете брати сміливо. Ось так. Навіть з мультивітамінним комплексом. Тобто, якщо ви розумієте, що хочете більше дозу, то можете додавати. Те ж саме, якщо розумієте, що у вас дефіцит по вітаміну Д, можете додавати окремо ще вітамін Д, наприклад, з К два. Ось, єдиний момент, по К два стежте, щоб не була дуже густа кров. Якщо тромбоцити високі у вас, то краще вітамін Д без К два брати. Ось так. По дітям, дивлячись, який вік, скільки кілограмів. У нас тут одна мірна ложка – це вісім, вісім грамів. От всі ці елементи, які вам перерахувала, в, в, в одній мірній ложечці в восьми грамах є в нас ці елементи. Ось. А, ну, це розрахунок для дорослої людини, для того, щоб просто підтримати, знаєте, ідеальний стан у нас є, і ми його просто підтримуємо, щоб не нашкодити собі однозначно. Ось так. Не забуваємо, знову ж таки, з цими елементами все одно. Не забуваємо, що ми маємо випити норму води. Це обов'язково. Хоча в нас і порошкова форма, вона буде краще засвоюватись, це факт. Вона буде краще засвоюватись в порошку. Але все одно, якщо не буде норми води, якщо не буде достатньо руху, якщо не буде достатньо білку, ви не отримаєте того ефекту, який ви маєте отримати. Тому, будь ласка, за цим стежте. Прямо от обов'язково продумайте і свій режим дня, і свої моменти по воді, по харчуванню. От знаєте, такі маленькі, можна сказати, нюанси, але дуже-дуже важливі. Якщо ви все це зробите, то ви побачите грандіозний ефект. Грандіозний, причому швидкий ефект. І в контексті росту енергії, ми вчора з вами про енергію багато говорили, але ці елементи, які покривають дефіцити, теж класно допомагають. Клієнтка запитує, в неї трошки знижені тромбоцити сто сорок вісім, їй приймати вітамін Д чи Д плюс К два. Д плюс К два і з'ясувати, чому знижені тромбоцити. Може, аутоімунна історія в неї треба перевірити, особливо щитовидну залозу на аутоімунний тиреоїдит, системна червона вовчанка. Ну, багато. В мене були дівчата, ну там не сто сорок вісім, там і сто тридцять, і сто двадцять були. Ось. І потім з'ясували, що є аутоімунні процеси.
Тобто все одно виявити, в чому причина. Буває, звичайно, така ситуація, що генетично просто так склалось. Може, на медикаменти якась реакція. Тобто з'ясувати все одно, щоб дати людині класний максимальний ефект, і щоб вона приймала наші вітаміни з користю, то, будь ласка, подумайте, як їй ще допомогти. <clears throat> Ось так. Ну що, любі мої, в принципі, ми з вами основу розібрали. Можливо, у вас ще є якісь додаткові питання, а, і ви хочете ще додатково щось з'ясувати, то, будь ласка, пишіть. Пшики вітаміну Д залежать від того, який рівень вітаміну Д по крові. Вітамін Д, фракція двадцять п'ять H здаємо і дивимось. Щоб собі не нашкодити, Д плюс К два ми приймаємо в дозі дві тисячі міжнародних одиниць. Це те, що стабільно, те, що не нашкодить людині. А далі ми з вами розбираємось вже індивідуально. Якщо дуже низький, ну я б сказала, низький це до п'ятдесяти нанограмів на мілілітр, то все ж таки нам потрібно п'ять тисяч міжнародних одиниць. Ми можемо дати два пшика Д, все інше додати іншим вітаміном Д вже без К два, щоб теж не загущувати кров. Ну, в такій ситуації, коли, наприклад, і так тромбоцити низькі, то можна і зразу п'ять пшиків, але все одно треба з'ясувати, який рівень вітаміну Д по крові. Ну, це буде саме правильний ефект, саме такий, знаєте, стабільний ефект. Ось. Тому що вітаміну Д дуже багато нюансів. Ось. І нам потрібно, щоб він працював правильно, щоб він переходив в гормон Д. Дуже важливо, щоб він переходив в гормон Д. Не просто по крові е, шатався <laughs> безцільно, але переходив в гормон Д і робив правильну дію. Наш гормональний баланс поліпшував, нашу імунну систему поліпшував, на жироспалення працював, на наш настрій працював, на фертильність працював, кому потрібно. Тобто теж дуже важливий елемент. Зараз дуже багато клієнтів звертаються з тим, що не можуть завагітнити. І там і жінка, і чоловік мають знижену фертильність. Ну, знову ж таки, наш шалений ритм життя, стрес величезний, який зараз є елемент того, що насправді недорозмноження, можна сказати, організму, якщо так грубо казати. Ось. Пластик, величезна кількість пластика. Тому про це, звичайно, ми маємо дбати і захищати себе настільки, наскільки ми можемо себе захищати. Ось, любі мої, ну все. Я думаю, що ви збагатились користю з цього ефіру. А ви будете приймати наші новинки, все-все-все спробуєте, а будете приймати курсами. До речі, я не сказала, курс, знову ж таки, ой, <laughs> від одного до трьох місяців нашого рестору. Від одного до трьох місяців. А, ну, на більш маленький проміжок часу може просто не спрацювати. Тому від одного до трьох місяців, будь ласка, приймайте.
Ось, і з усіма іншими елементами теж поєднуйте, не проблема. Всім бажаю міцного-міцного здоров'я, тільки гарних новин, наповнювати себе. Перший день весни – це якраз той період, коли ми маємо себе наповнювати, коли ми маємо більше гуляти на сонечці, коли ми маємо насправді радіти життю. Це дуже-дуже важливо. А з Фармасі це ще, знаєте, набагато приємніше робити. Тому залишаємось з вами на зв'язочку і до наступних зустрічей. Всім пока!